Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Митр, і ми будемо говорити про книжку. І, до речі, враховуючи специфіку мого каналу, сьогодні в нас той рідкісний момент, коли ми будемо поговорити про не фантастичну чи фентезійну книжку. А сьогодні у нас історична книга, яка називається «Прес, чорнило, три гармати» про пригоди славного мандрівного друкаря Івана Федоровича. Як бачимо, давайте спочатку поговоримо про саму книжку. Як бачимо, книжка такий досить невеличкий томик на двохсот сторінок. Намальована з дуже класного цупкого паперу. І що особливості цієї книги, те, що тут м'яка обкладинка. Але крім того, що тут м'яка обкладинка, подивіться, як вона отако розгортається. Як бачимо, що можна робити собі таку от чудову закладочку, що, знаєте, дуже неймовірно, тому що такої якоїсь доскової закладки тут немає. І сторінки ти не будеш загинати. Взагалі, знаєте, дуже круто і практично. Ну і крім того, варто ще відзначити, що коли робили цю книжку, то тут зробили багато дуже-дуже класних ілюстрацій. От дивіться. І дивлячись по всій книжці, можна знайти немало таких ілюстрацій. А ще дочитавши в кінці, я прочитав, що ці ілюстрації бралися з оригінальних гравюр Івана Федоровича. Думаю, для кожного фаната та фентезі, який любить читати книжки, важливо знати, хто такий Iван Федорович. Хоча б в контексті історії України, адже Iван Федорович – це та людина, яка була біля витоків книгодрукування на території нинішньої України. Ви уявляєте собі? Саме з таких людей, як Iван Федорович, на території нашій починалося друкування. І саме, до речі, йому у Львові стоїть такий величезний пам'ятник на книжковій барахолці біля Арсеналу, біля між Домініканським собором та церквою на Руській і сквером на Валах. До речі, якщо ви там бували, поставте лайк цьому відео. І не... А може ви там щось купляли? Напишіть, що ви там купляли. Бо я, до речі, біля пам'ятника Федорову у Львові купив дуже багато книг. Символічно, правда, що біля пам'ятника Федорову у Львові є барахолка, де продається книжки. Якщо говорити про синопсис книги, то нам у ній розкажуть, як Іван Федоров став Іваном Федоровичем. Відповідь знайдеться у цій художній повісті, заснованій на історичних джерелах. Оповідь про діяльність, мандри, успіхи і негаразди, батьківство і вибір ідентичності славетного друкаря розгортається на суспільно-політичному та побутовому тлі українських земель шістнадцятого століття. Яскравий авторський стиль і гумор допоможуть зануритися у кінематографічні пригоди разом із героями книжки. Знаєте, взагалі, так, це не фентезі, це не фантастика, але, як я вже казав, це досить цікава книжка про пригоди друкаря. А Здається, ну от друкар, він друкував книги, які тут пригоди. Проте, прочитавши цю повість, я був в шоці. Адже в Івана Федоровича у шістнадцятому столітті було стільки пригод, що це просто неймовірно. Судіть самі, людина починала у Московському князівстві, де її ледве не спалили за книгу друкування, бо тому що вважали, що він то лі відьма, то лі якась нечиста сила, тому от таке от. Уявляєте, ти просто друкуєш книжки, робиш свою роботу, тебе хочуть спалити, бо ти представник нечистих сил. Круто, правда ж? Надрукував книжки. Далі нам розказується про те, як Iван Федорович звідти тікав на територію Великого князівства Литовського та працював у гетьмана Ходкевича. Для того його поневіряння занесло у славетне місто Львів, де він фактично прожив майже рештку, де він прожив більшу частину свого життя і де друкував книжки. І от знаєте, Петру Яценку вдалося дуже гарно, дуже класно та дуже кінематографічно дійсно описати всі ці пригоди. У мене от на каналі є огляд а, книги, яка називається «Нотатки козака Семена Паливоди», де також така псевдоісторія, така історична повість і про козака Семена Паливоду, детектива, і також описуються події. Так от, на відміну від нотаток Семена Паливоди, «Прес, чорнило, три гармати» написано набагато якісніше. Тут так само є описи подій, описи місця, описи епохи. Але автор тим не зловживає, і йому якось лаконічніше це все вдалося подати. І, відповідно, ти тут дійсно читаєш, і це все-таки не таке навалення інформації, коли тобі здається, що автор ще не знає, чи його книжка документальна, чи більше псевдохудожня. А тут ти розумієш, що це дійсно якісна художня книжка. Тут ти розумієш, що так, воно все дуже таку міру, дуже класно, дуже порціями. І такі, знаєте, такі штрихи художника, які дозволяють сформувати дуже такий класний малюнок подій. Ти собі так завдяки цим чудовим описом домальовуєш, дописуєш, ти відчуваєш, що ти дотичний до цих подій. По сюжету книжка йде досить тако швиденько, не галопом. Ти собі спокійно разом з Іваном Федоровичем проживаєш його буйне життя, його пригоди, його поневіряння. І, до речі, книжка писана автором, який народився у Львові, тому й менталітет міста дуже класно описаний. Скажу чесно, я ж сам живу вже у Львові більше десяти років, і саме на описі Львова дуже багато моментів, так знаєте, заставив посміхнутися, ух ти, то ж нічого не змінилося, що Львів шістнадцятого століття, що Львів двадцять першого століття, та все зробить, і сварки, ще щось, кіпіші такі. Так що, от така от вона дуже класна, дуже цікава історія, яку варто почитати і ознайомитися. Всім рекомендую. Особиста оцінка, напевно, що вісім із десяти.
Ну і що я ще можу сказати про книжку, що видана вона тиражем невеличким у п'ятсот примірників і, і ще продається у всяких наших книгарнях, так що якщо маєте можливість і бажання, то раджу купляти. А ми тим часом відправляємося далі, тим більше у нас на каналі знаходиться ще немало чого цікавого. Відгуки про книги фентезі та фантастики, відгуки взагалі про цей жанр, як, що, де розповіді про різні піджанри фентезі, фантастики, адже за понад сто років розвитку фентезі та фантастика стали просто величезним жанром, де чого тільки немає. Та й от таке о, відправляємося. Ну і перед тим попрошу підтримати мій канал лайками, коментами, підписками, адже це дуже важливо для розвитку мого каналу. Це дозволяє мені рухатися далі та бачити, що в мене є аудиторія, для якої я стараюся. А якщо вам це відео не сподобалося, то, будь ласка, напишіть, що вам не сподобалося, що варто мені покращити, що змінити. Буду радий почути від вас критику. Ну, на тому відправляємося. Всім щасливо, пока почуємося. Па-па-па.